Слава Ісусу Христу! Наталочка, я хотіла вас запитати про нещодавно, буквально десь день тому, Дух Святий вам нагадав момент, коли ви зверталися до священника, який вас кодував.
Так, так.
Нещодавно ви е, давали нам свідчення про це, як ви, як Господь вас виводив з темряви, звільняв від вас від алкогольної, наркотичної залежності. І е, скажіть, будь ласка, цей момент, е, коли момент просвітлення прийшов, що Бог вам нагадав от про цей випадок ще, на який, ну, про який ви забули і не розкаялися?
Це було, коли ми <clears throat> з Оленкою читали Слово Боже для залежних на каналі, на каналі для залежних, перший крок до Господа.
Кан- каналі залежних.
І тоді мені Дух Святий нагадав цю ситуацію, що я так рятувалася від алкогольної залежності, що ходила до батюшки, щоб закодуватися від того. І Господь мені то відкрив, <laughs> щоб я то попрацювала. І...
Розкажіть, будь ласка, ближче, як ці події, ці події і чому ви прийшли до нього?
А, ну, я, це було на роботі, там хлопчина, він вживав алкоголь, і він якось звернувся, він потім просто розповідав до якогось батюшки, який його закодував від алкоголю. І на моїх очах він десь там півроку, ну десь до року він не вживав алкоголю. Тобто, і я замітила, що я впала в вплив деякої людини, Господь благословляє її в ім'я Ісуса Христа. Е, я впала під вплив, і я зрозуміла, що я залежна від алкоголю. Тим, що я вже навіть прокидалася і йшла за алкоголем. Йшла за алкоголем, і я звернулася до цієї людини, щоб він мені дав номер телефона цього священника. І я поїхала до нього. Ну, їхала до нього, тому що на якісь там інші процедури, там такі як капатися, чи я і місто не дуже знала. Я тільки тоді приїхала. І на всякі такі, як зараз підшивають, кодують таким методом.
Тобто ви шукали простіший шлях, щоб, ну, щоб не вживати алкоголь, так? Це для вас було просто простіше прийти просто до священника, який ви не знали, що він буде робити, але ви бачили, що це було ефективно, і ви звернулися до нього.
Так, звернулася до нього і бачила, що ефективно, а ще для мене, в моєму розумінні, йшло, що це Господній слуга.
Що він точно допоможе. Я вже тоді, вже не знаючи, <laughs> не усвідомлюючи, що в мене проблема, я шукала Господа. Я розуміла, що точно мені людина тут не допоможе.
Мгм.
Це однозначно я розуміла.
Тобто просто, що не тільки то, що там легший варіант, але просто е, недовіра все ж таки медицині, та, а все ж таки е, більше довіряти людям, які є, перебувають в Господі.
Проста людина. Так. Так, так, так. То був такий самий основний акцент, більше того скажу. Це для мене був основний акцент, тому що я шукала Господа, я блукала тими вулицями темними, <laughs> я шукала його, і для мене, що це священник, що він таке робить, а я, я не розуміла, що то таке не роблять. <laughs> Я пішла, бо хотіла рятуватися, то, то вже не добре, коли ти встаєш і розумієш, що ти хочеш випити.
І розкажіть, будь ласка, момент вашої зустрічі, як, де це відбувалося і які молитви були під час цього сеансу?
Ну, я насправді думала, що це буде церква. <laughs> Ну, чомусь я так, я уявляла його теж в рясі, до речі. Але це оказалася квартира. Він так пояснив, що він це не робить в церкві, тому що прихожани такого плану. Що він був вдома в звичайній одежі, він запросив, але я зайшла, в нього все було в іконках, в нього було Слово Боже на столі стояло, лежало, Біблія була. І він так в куточку був, і він розмовляв. Там питав, що в тебе, як в тебе, чи готова я, на, на який я період хочу, тому що там, до речі, він казав на рік, на два, на п'ять, на все життя.
Цікаво, цікаво.
Так. І я, я так хотіла рятуватися, що я сказала, що на все життя.
І що відбувалося далі?
Далі він промовляв молитву над головою, мені клав книжку. Ну, я думаю, що то була Євангелія. Він працював через це. І ходив кругами, я стояла на колінах перед іконками, там були і Ісус, і Діва Марія, і сам Отець був. І я дивилася і промовляла. Що іменно промовляла, я поки не можу вам сказати, тому що ну, у мене це так, я дякую Духу Святому, що він нагадав.
Закрито.
Да, ще поки закрито.
Що саме закрито?
І потім, коли це все закінчилося, <laughs> то я щось згадую, коли я вже від цього звільнилась, дякую, татко, що він мене взяв, то таке було кодування на страху. <laughs> Тому що він в кінці мені сказав, що тепер ти розумієш, що ти на всеньке життя. Я, а, я казала, як це як була як обіцянка.
Я промовляла слова, за ним повторяла і казала, що я обіцяю більше не пити, я несу повну відповідальність за себе, за родину. Отак було. Дякую, Духу Святий, відкриває. І коли вже закінчилося це все, тобто, виходить, я, я була в посвяту себе несла. В посвяту. І коли це все закінчилося, він мені сказав, що а, тепер ти повинна розуміти всю серйозність, тому що якщо ти вип'єш, з тобою може все статися, все, що завгодно. Почнеться з маленького, зі здоров'я, а може зразу бути і летальний, і за родину, що буде бити в першу чергу за мою сім'ю. І я мала то дуже великий страх. Я зрозуміла, куди в мене ще страх, як війшов. Шукала Господа, <laughs> шукала спасіння, положила і страх, і ще й контракт.
І чим е, далі закінчилося все?
Закінчилося тим, що я, я стала боятися спати. Зараз мені Господь відкриває, що ще, ще було. Я стала, я дуже знервована, я, я ем, за родину весь час переживала. Тільки десь щось траплялося, я кидала все. Я кидала все, і всіх, і роботу, і все. Я бігла, я їхала кілометражами, і по шістсот кілометрів, як тільки хтось мені з рідних дзвонив.
Е, ви колись розказували, що у вас була така дивна жага допомогти всім.
Так.
Це, ця спрага допомогти всім, навіть не знаючи, як, після цього кодування?
Е, вона усилилася після цього кодування, тому що появився, коли тобі кажуть, що...
Тобто страх просто був в ваших, вашому, вашому розумі, страх був, коли ви лягали спати, та, і вас, він, він постійно, було постійне навіювання страху, що навіть то, чи ви, ну, чи ви п'єте, чи не п'єте, але все рівно страх був присутній, тому що щось має статися і з кимось щось має статися.
Так, весь час.
І як тільки ви чули якусь новину, зразу, що все, значить, з цією людиною щось станеться, бо тому що мені так сказали, так?
Весь час. Так, так. І попри те, що я не пила, я не пила, дійсно, я не пила. Но моя сім'я, я б не сказала, що в них, як він казав, що буде краще, нічого кращого не було. Моя родина, бо в мене мама залежна, нічого не мінялося. Но я жила в страху. То, я вам скажу, то більше то, той страх проник мені в серце.
Це, як ви думаєте, це таке кодування, воно, ну, свідомості і підсвідомості нанесло травму?
Так.
А вашому серцю?
Так.
То був постійний страх.
Хочу ска- тепер запитати, е, чому ви вирішили поїхати і відмовитися?
Е, він мені перед тим сказав, що якщо я десь щось відчую, що я можу з тим справитися, то я можу до нього приїхати і зняти то все. Типу, анулювати контракт. Анулювати контракт.
Так, так і сказав, що контракт.
Ем, е, а, а, анулювати домовленість.
Ну, домовлено.
Отак от. Ну, ну, да, да, я так. е,
А вам не спадало на думку, от, е, що, ну, чому домовленість, е, що, що, що так?
Що він, типу, так виходить, що як він е, як, як з Господом домовиться.
Ага.
<laughs> Отак він йде.
А ну, а тепер, коли ви е, в нас є, ви, ну, ви є в домі Корнилія, і коли, бу- е, коли відбувалося звільнення, е, в- ну, звільнялися від е, злих духів, у вас були страхи?
Так, да, коли ти, коли я тобі про це розповіла і ми ти пога- вигнала, то мене ж тоді, мене аж трясло.
Е, е, ні, я питаюся, коли вже ви звільнилися, чи, чи ви після звільнення далі був страх, чи, чи ні, чи, чи був спокій?
А е, після кодування?
В нас, в нас, коли ви в нас проходили звільнення, чи залишився ще страх, чи було, чи був спокій, як ви себе почували?
Ні, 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 в мене вже проходить. Я почуваю, я зараз вже два дня сплю добре.
Ах, слава Богу. Тобто ви розумієте, та, е, що коли, е, коли йде звільнення Духом Святим, а коли, ну, під е, якимось таким неві- невідомим, та?
Так, так, так. Я більше того скажу, коли я до нього приїхала, щоб знятися, тому що я відчувала, що я вже можу себе контролювати в алкоголі. Е, е, я приїхала, він так само помолився, походив кружка, сказав, що все, можеш іти. У мене страх той нікуди не дівся. Зовсім не дівся.
Ну і,
Я весь час була в нервовій напрузі. Постійно, постійно в нервовій напрузі.
і добре, і ви е, вже е, він вам це зняв, та?
Так.
А страх залишився.
Так.
А що було далі?
Е, я з, з кожним, з кожним днем, з кожним місяцем я не знала, куди себе діти. Я всього боялася, боялась навіть до людей заговорити. Я ото хотіла ото закритися, сховатися, щоб мене ніхто не трогав. Ото пішла, попрацювала і швидко тікати додому. У мене страх був за все. Я була в нервовій напрузі, я в депресії була.
Мгм.
Я, то, то тільки мене Ісус так рятував, підтримував. І
Е, е, ви можете, ви можете о- озвучити м, місто, е, чи де я, ну, чи село, де ви, де ви зверталися?
так я можу сказати. Це Київ. Це в місті Києві. Е, місто Київ. М, Ви, ви ж, що згадаю, як то називається район, в якому місці то було, Господь. Вишгород.
Ви кошти платили, чи це було безкоштовно?
Ні, кошти платила. На той час це теж була немаленька сума, але для мене була доступна.
Добре. Дякую. Чи хочете щось додати ще?
Да, можна.
Можна.
<laughs> Я вас дуже прошу, хто вас може врятувати, очистити, звільнити, це тільки Ісус. Я також думала, йшла за батюшками, за іконками, а в ітогі оказалось, що я була повпускала в себе <laughs> кучу небажаних, <laughs> яких мене Оленочка звільняла, і було звільнення. І я дякую Духу Святому, що він нагадав. І Оленочка мене від цього звільнила. І я сплю, Дух Святий, Дух Святий звільнив.
Дух Святий.
Шукайте Ісуса, шукайте Господа.
Ну, насправді ми ну, ціла команда з Наталією працювала.
Так.
Не тільки я одна, єпископ Павло і інші служителі нам допомагали і продовжують допомагати.
Так.
Тому, кому потрібна допомога, хто хоче, запрошуємо вас на звільнення в дім Корнилія.
Так, я коли приїхала, мене всі дуже ласкаво прийняли, обняли, боролася, мені допомагали, звільняли, і при цьому дуже тепла любов. Любов Ісуса там. <laughs> Дякую.
Благословляємо вас всіх в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними.
Алілуя.